С другой стороны, мы прекрасно понимали, что все-таки у нас ощущается дисбаланс э, в игровых связях. Почему? Потому что э, мы прекрасно знали, что э, очень хорошо использует Луцк своих высоких защитников, плюс очень хорошие акцентированные передачи при стандартных, то, что мы опасались, мы все-таки второй гол разбирали все эти моменты, но, к сожалению, наш молодой мальчик не сработал. Ну, там и сложно было с таким вот гигантом сработать, что один Жунич, что Приндета, все сложно.
То, що ми задумували, реалізувалось, може, процентів на тридцять-сорок. Є футболісти цікаві, в них цікаві манери, є талант деяких футболістів. І дуже важливо дивитись, якщо в них реалізовується то, що вони можуть.
І дуже цікаво сьогодні зіграв Прендета. Думаю, це його лучший матч. Я їм задоволений більше всього. Жуніч теж хорошо зіграв, але Прендета, якби наш вихованець, це дуже важливий такий пункт для роботи, для клуба. <clears throat> Він робиться серйозний футболіст і він почав з собою працювати, і це нас радує більше всього. Що ми дивимося не тільки хто хорошо і грав, допустим, Матей, а хто корисно зіграв для ігри. А корисно не всі зіграв. Що Мемешев при активності забив гол, але і зіграв не дуже, дуже багато некоординаційних відборів, які несли за собою штрафні, неоправдані згуби м'яча. Такий сумбур не повинен робити гравець, який має серйозний потенціал, <clears throat> маючи хорошу природну скорость. Оце мене більше турбує. Радує Прендета, турбує Мемешев. Ми задоволені, що так з таким рахунком закінчилася гра, і добре, що ми виграли.